Ще раз тут зайду. Тут ще не була, тут. Віконце у майбутнє. Тут, бачите, також все мокре. Добрий день. Іду на верхній поверх. Що з цього боку? Поки нічого не змінилось. Бачите, оце все роззяплено. Піде дощ, буде текти, але вони в процесі монтажу зараз на цій секції, тому робочі процеси, нічого не зробимо. Працюють хлопці, хай працюють. Якщо вони працюють добре. Далі. Зараз ми на то крило зайду.
Буде у вас, да.
Добрий день.
Добрий день. Так, дядь Ваня, мушу підрізати ту сторону, де ваша рука.
О, ви ото пальці хоч ховаєте, я бачу ці пальці.
То я зверху адекватний.
<laughs> Да. Ну воно таке важке. Да уж.
Поки напарник ще не обідив, то буду казати, щоб забирав.
Угу.
Так, дядь Ваня там.
А як же ви тут поставите його? А, ви його обрізали.
А вон обрізаю, да. Тут тільки треба зараз трохи зріжу блока, бо бачите, косина, він мені не зайде, тому що тут отако спилять чуть-чуть, пів сантиметра.
Ага.
Тоді він стає, і слідуючого.
Зверху, да?
Да.
Виходить, що в проміжки між перекриттям не буде самої оцеї стінки, там, де перекриття.
Не-не-не. Да.
Перекриття буде виступати стінкою.
Потім ставимо угольники, розгрузка, підганяємо цього блока сюди вверх. Всі стінки перемикаються, щоб вентиляція була.
Угу.
Ставимо угольники, розгрузка і вже слідуючий знову поверх.
Угу. Угу. Дякую вам за детальний опис.
Цих чоловіків я бачу вперше. Це, мабуть, нові залучені люди, щоб швидше працювати. Дуже важкі ці штуки. Це капець, які вони важкі. Все, четверта секція, все.